Ви на каналі Пижови Лайф.
Пижовий лайф
З нами про те, що стосується кожного. Освіта.
і праця.
Так, сьогодні ми говоримо про мобінг.
Про працю сьогодні говоримо, да.
І хочу зауважити, що мобінг – це достатньо нове поняття в законодавстві. Однак мобінг настільки поширений в нашому житті, що дуже багато питань виникає, яким чином застосовувати норму про мобінг. Олександр, ти знаєш, що таке мобінг?
Мобінг – це новітнє явище в сфері трудового законодавства. Але нам треба роз'яснити, що ж таке насправді мобінг, як воно відбувається насправді в житті людей і як захищатися від цього незрозумілого поки слова.
Скажи мені, будь ласка, як ти думаєш, чи колись до тебе застосовували мобінг?
Ні, в мене такий впертий характер, що проти мене мобінг складно застосувати. Але, напевно, хтось може мене і звинуватити в мобінгі.
Хочу зауважити, шановні наші глядачі, що мобінг, відповідно до статті два прим два Кодексу законів про працю, це умисні, систематичні дії або бездіяльність. І мобінг, він може проводитися як роботодавцем безпосередньо, або коли роботодавець закриває очі на дії інших працівників, які є мобінгом стосовно іншого працівника. Розумієш?
Та я розумію, Марина, але ми, ти так виступаєш, як на науковій конференції. Нам треба більш приземлено проговорити цю тему. Розкажи нашим глядачам і мені також, от практичний мобінг. От, от сьогодні на підприємстві, установі, організації, бач, я вже також термінологією науковою або суто формальною почав говорити, що от безпосередньо у людей, які працюють, що таке для них мобінг?
Добре, дивіться практичний кейс. За дві однакові посади відповідно до штатного розпису. Головний спеціаліст. Один головний спеціаліст отримує одну премію, інший другу премію. Це можна розцінювати вже як мобінг, оскільки не може бути за однією тією ж посадою різні оплати праці, тому що за працю, однакову працю має бути однакова оплата за рівним.
А зачекай, от ти сказала слово премія. Премія – це ж винагорода за якісь додаткові, виняткові, там, непересічні досягнення в праці.
А якщо один працівник зробив щось таке виняткове, і підприємство здобуло додаткові е, ці доходи, додаткову вигоду отримувала вся організація, а інший нічого не робив. І йому там просто працював, виконував якісь свої звичайні буденні справи на своєму робочому місці, і ніяк в цьому місяці ніяких виняткових здобутків на робочому місці не здійснив. І отримав, відповідно, меншу премію, або взагалі її не отримав, ніж той працівник, який був лідером, який проявив себе і здобув певні переваги, здобув певні вигоду для всього підприємства. Це також буде мобінг?
Ти молодець. От.
Дякую. <laughs>
Ти молодець, ти задав дуже таке гарне питання, але коли я почала говорити формальною мовою, то я сказала, що мобінг, відповідно до статті два прим два, це систематичні, умисні, повторювані дії. Тобто, якщо це сталося один раз, і дійсно а, працівник виокремився, він а, над свою роботу щось зробив. А якщо це постійно, і у них одні посадові обов'язки, одна посада відповідно до штатного розпису, однак один отримує одну заробітну плату, інший отримує постійно іншу, вищу заробітну плату, то це можна розцінювати як мобінг. Мобінг, він може проявлятися в різних формах. І треба зауважити, що це може бути як економічний тиск,
Ну, оці фінансові премії.
так, так і психологічний тиск.
Давай трошки більше проговоримо про от якраз преміювання. Я зрозумів, я думаю, що і наші глядачі також, що от обов'язковий елемент і обов'язкова характеристика мобінгу – це систематичність. Це повторюваність із місяця в місяць, певний період часу, який доволі має бути тривалим. Ну, а якщо така ситуація є постійною, от два працівники, два головні спеціалісти чи просто фахівці на звичайному підприємстві, один приходить на дев'яту годину, о сімнадцятій годині вже біжить додому, а інший напружено працює з восьмої до восьмої, ночує, днює на тій роботі, демонструє результати, які є вимірювані, конкретні, чіткі, і дійсно його робота приносить більше позитиву, більше позитивних результатів для підприємства. Невже, якщо керівник його буде преміювати ікс десять, ніж першого працівника, який просто формально виконує свою трудову функцію і не перенапружується, делікатно назвемо це слово. А невже це також буде мобінг? Він ніяк.
Ні, це не мобінг, тому що коли ми говоримо про різну оплату за однакову роботу, а ти сказав, що один працівник працює наполегливо, робить надзусилля. Тому це не можна назвати однаковою роботою. Тобто це різна робота. І в даному випадку буде таке явище, як диференціація в оплаті праці.
Знову формальна мова.
Це термін З трудового права. Вибачте, я доктор юридичних наук за спеціальністю трудове право.
Да, ну це все відомий факт.
Тому в даному випадку, коли така ситуація, як ти говориш, то ми будемо говорити про диференціацію в оплаті праці. І це, можна сказати, позитивне явище. Ну, воно таке може бути позитивним, може бути негативним, але в такому випадку, коли треба ем, виокремити, да, працівника в гарному розумінні, тобто відбувається індивідуалізація і е, шляхом встановлення премії виокремлюється працівник.
Відзначити. Угу.
А коли ми говоримо про мобінг, тоді е, це явище, коли про негативне, коли працівники працюють однаково, виконують однакову роботу, е, однакові їхні посадові обов'язки, однак одному встановлено одна оплата праці, іншому інша оплата праці. До речі, нашим глядачам нагадаю, що в штатному розписі за однаковими посадами може бути лише однакова ставка. Тобто не може так, що головний спеціаліст сім сто і головний спеціаліст вісім двісті. Ні. Називайте по-іншому тоді посаду в штатному розписі.
Угу. Тобто одна посада, одна рівень оплати праці, зрозуміло. Тобто, що й у випадку відзначення того, хто працює краще, що й у випадку застосування або вчинення, напевно, правильно слово вчинення мобінгу, застосовується, використовується індивідуалізований підхід. Там він є в гарному розумінні індивідуалізований підхід, а в питанні мобінгу або там в дужках, як зазначено, цькування, він ж також індивідуалізований, він щодо конкретного працівника.
Не завжди. Мобінг може застосовуватися до працівника, до певної кількості групи працівників, може застосовуватися до всього колективу.
Ну, це якийсь самодур тоді керівник, який до всього колективу.
Ну, на жаль, у нас такі є. Крім того, хочу сказати, що ситуація з мобінгом, ми всі про це чуємо, мобінг, булінг, ці слова, і багато працівників дійсно говорять, там є мобінг на підприємстві. Однак проблема, зараз проблема в тому, що норма є в кодексі, а її застосування, ну, трошки хромає на практиці.
Ну, у нас часто так, коли якась новація в законі вводиться, або нема підзаконної нормативної бази, або невідомо, як її практично застосовувати, реалізовувати, або немає механізмів захисту, скарги.
Так, у нас трапилося і з мобінгом. От у нас сказано, що якщо працівник відчуває, що до нього застосовується, чиниться мобінг, то він може себе захистити, піти до суду або звернутися до держпраці.
Угу. А ну, зачекай, ми от трошки стрибнули вже в елемент захисту, а якщо, давай далі розтлумачимо далі, що ж таке мобінг. Ми поговорили про фінансовий мобінг, коли це диференціація в негативному контексті за рівну працю, різна оплата.
Правильно я підсумував?
Так.
А що стосується психологічних обставин, давай це більш детально проговоримо, бо економічні кодекс визначає та психологічний тиск, цькування, мобінг загалом це слово.
Так.
От про психологічні обставини, що це таке може бути?
Е, як говорить, як говорить кодекс?
Зауваження з приводу зачіски.
Кодекс наводить, скажімо так, типові форми психологічного тиску, однак відразу зазначу, що це не вичерпний перелік. Ну, на...
Тобто там є слово тощо.
Так. Наприклад, це може бути створення ворожої, образливої ситуації щодо працівника. Можливо, роботодавець або той, хто чинить мобінг, там, керівник структурного підрозділу, він не дозволяє або створює умови такі, що працівник не може навчатися далі.
Я от хочу далі це питання проговорити, враховуючи ту тему, яку ти вже почала з приводу захисту, з приводу скарг, якою лінійкою виміряти цей психологічний тиск?
А ось в цьому і проблема, тому що трудове право є така специфіка, це оціночні поняття. І навіть якщо ми говоримо далі про визначення мобінгу, яке міститься в кодексі, то там сказано, що ці дії направлені на приниження честі, гідності та ділової репутації. А це чистої води оціночні поняття. І саме в цьому криється, як то кажуть, зарита собака, тому що саме оціночні поняття їх важко доводити.
Ну, тобто доказовою базою можуть бути, ну, по фінансовому зрозуміло, виписка з бухгалтерії, а по психологічному це свідчення колег, так?
Свідчення колег, так, свідки, можливо, якісь листи, наприклад, заборони там навчатися, резолюції, так, на службових.
Резолюції, да, на певних службових записках,
Тобто це все важко дійсно доводитися. Або, наприклад, от як форма мобінгу може виокремлення працівника, або його ізоляція. Наприклад, працівника виключено зі списку розсилки корпоративної.
розсилки якоїсь інформації, або не запрошуються на наради, хоча по посаді, наприклад, має брати участь.
Да. Це або не запрошується на наради. Має бути, так. Це ось це такою доказовою базою мобінгу. Якраз от ми підводимо, доходимо з тобою практично у нашій розмові до того, що оці оціночні поняття, вони і ускладнюють розуміння і застосування статті про мобінг.
Угу.
І хоча у нас і є форма, да, там судова е, захисту від мобінгу,
От, от ти скажи, як людині, яка вважає обґрунтовано або необґрунтовано, що щодо неї вчиняється мобінг, як себе захистити?
Ну, на даний момент у нас можна звернутися до суду з позовною заявою про вчинення мобінгу, однак,
І про притягнення до адмінвідповідальності того, хто вчиняє.
однак відразу я хочу сказати, що якщо ви йдете до суду, то ви маєте бути готові до того, що суддя не знає різницю між мобінгом і булінгом. І взагалі, коли він а, тримає, він або його помічник тримає позовну заяву про мобінг, то процес затягується, тому що суддя не володіє достатніми знаннями, на жаль. І ви маєте гарно попрацювати над позовною заявою для того, щоб довести, що дійсно є докази того, що до вас застосовувався мобінг. Або ж ви можете написати скаргу до Держпраці про те, що ви, е, проти вас чиниться мобінг. Ці е, два прояви захисту, вони не виключають одне одного, тобто можна піти до суду і можна звернутися до Держпраці.
А що зроб... Ну, якщо з судом зрозуміло, суд винесить рішення припинити мобінг, притягнути до адмінвідповідальності керівника або того, хто вчиняє цей мобінг проти працівника, і історія, ну, ніби має завершитися. А що має зробити Держпраця?
Справа в тому, що у нас у воєнний час діє певний мораторій на перевірки Держпраці, і у нас
Тобто в ідеалі Держпраця має прийти з перевіркою.
прийти і пер... да, так, і перевірити. Однак зараз діє мораторій і є виключні справи, коли Держпраця може приходити навіть зараз перевіряти. Ну, це, наприклад, якщо як застосовується закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, як відбувається звільнення. Тобто в таких випадках, коли є скарги з приводу цього, то Держпраця може перевірити. До речі, народні депутати зареєстрували законопроект одинадцять нуль сорок чотири, яким передбачають, от свіженький він, яким передбачається зняття мораторію на перевірки саме да, вчинення мобінгу.
На перевірку. По мобінгу.
І в такому випадку а, перевірка проводиться за заявою працівника або за заявою профспілки щодо того працівника, ким чиниться, стосовно якого так, чиниться мобінг.
Стосовно якого чиниться мобінг.
І, на мою думку,
Добре, прийшла Держпраця, перевірила, зафіксувала наявність мобінгу. Далі що?
суд має все рівно винести.
Тобто, відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення, інспектор Держпраці формулює адміністративний протокол і відправляє його в адміністративний суд для винесення рішення.
Так. Так.
Так.
Тобто, якщо людина звертається до Держпраці, вона знімає з себе обов'язок підготовки позовної заяви, доказових матеріалів, судов, участі в судовому процесі і в цьому, ну, вибачте, складному бюрократичному, бюрократичній справі для себе.
Е, з однієї сторони так, але е, не забувай, що інспектор Держпраці може і не винести.
Ну, зрозуміло.
Тобто тут е, і ідея така, що вони не є взаємовиключними.
Але...
Тобто особа може піти і в суд, і звернутися до Держпраці, а, або вибрати один з варіантів.
Угу. Да. Але якщо ти звертаєшся до Держпраці, ти пишеш одну скаргу, відправляєш її поштою або електронною поштою, або завозиш, вкидаєш відповідну ячейку, і тоді інспектор Держпраці у випадку зняття мораторію ухвалення законопроекту, про який ти зазначила, займається збиранням доказової бази, відбирає пояснення, там, свідчення колег і так далі і тому подібне, і вже сам формує адмінпротокол.
Справа в тому, що, знову ж таки, дивись, у нас це поняття з'явилося з одинадцятого грудня двадцять другого року про е, мобінг. І проблема в тому, що немає практики застосування цих норм. І на мою думку,
Ну, я думаю, що наше з тобою інтерв'ю-подкаст дасть можливість людям отримати додаткові знання і напрацювати цю практику.
так, і на мою думку, саме оцей законопроект одинадцять нуль сорок чотири, він є позитивним, оскільки він чинить шлях до правильного застосування, взагалі до застосування статті два прим два, оскільки навіть коли виступаєш на наукових конференціях і слухаєш про те, що мобінг, мобінг заборонений.
Виступаєш чи на наукових конференціях?
Ні, це я маю на увазі, коли я, як доктор наук, беру участь в наукових конференціях і чую мобінг, там, заборонено і таке інше. І коли ти говориш, що так, це все зрозуміло, є норма, є заборона, як бути, коли ось він, реальний мобінг чиниться, і коли мені, як адвокату, задають питання, як бути, я, звичайно, як доктор наук можу сказати, що мобінг, це відповідно. А коли мені кажуть, добре, так, добре, що мені робити з цим, оскільки е, невідповідність в оплаті праці, там, створення ворожої е, атмосфери, да, дії вчиняються такі, що працівник самостійно написав заяву і перевівся на неповну зайнятість, щоб в нього була, щоб підприємство зекономило кошти, або взагалі звільнився.
Як ми на початку, да, почали говорити? Атмосфери.
У мене таких запитів дуже багато. І я, як адвокат, я їм починаю говорити, є така, є така. Вони в мене питають, як бути? А як бути, я знаю, що якщо вони підуть до суду, то це, на жаль, буде довго. Тому е, наш сьогоднішній ефір, скажімо, для того, щоб працівники Я розумію, що, можливо, це звучить так, знаєте, трошки з якоюсь такою примарною, от ви йдіть, ви пишіть заяву. Дуже часто мені кажуть люди, ми напишемо, а потім ще буде більший тиск. Я кажу так, але якщо ви нічого не зробите, якщо ви не звернетеся, то нічого не буде.
Може бути. Нічого не зміниться, буде далі.
Тиск буде продовжуватися, несправедливість буде зростати, і зрешті-решт це приведе до того, що до вашого особистого ем, зневіри. І задоволення, звичайно, ніякої від роботи не буде, ні матеріальної, ні моральної. Тому я закликаю усіх. Якщо ви відчуваєте, якщо ви вважаєте, що проти вас чиниться мобінг, використовуйте форму захисту або судову, або позасудову, або і ту, і іншу, для того, щоб захистити себе і так напрацювати практику застосування статті два прим два Кодексу законів про працю. І, можливо, коли буде практика, то і роботодавці трошки по-іншому будуть реагувати, тому що вони будуть знати, що того притягнули до відповідальності, того притягнули до відповідальності.
Ну так.
До речі, ну, дійсно, відповідальність, штраф за мобінг, він не такий великий. Якщо ми говоримо про ФОП, то там від вісімсот п'ятдесяти гривень до тисячі сімсот. Якщо про посадових осіб, то там тисяча сімсот, три чотириста.
Угу.
Але сам факт притягнення. І, до речі, є наслідки при звільненні. Якщо є рішення суду про мобінг, то працівник, який, до якого був застосований мобінг, він звільняється, вказуючи, що звільняється за власним бажанням. По-перше, його мають звільнити в той, в те число, яке він забажав, і йому виплачується три посадові оклади середньомісячні.
Якщо підстава звільнення за мобінгом?
Якщо за власним бажанням у зв'язку з вчиненням мобінгу. Про це, до речі, не всі знають. Однак, звичайно, перед цим треба довести цей мобінг.
Так.
І є стаття про звільнення керівника, якщо він чинив мобінг або допустив мобінг. За це можна звільнити керівника.
Ну це, напевно, точно практика треба напрацьовувати, бо керівника звільнити може тільки власник.
Практики немає. Але, знову ж таки, власник. Але якщо до власника звернуться, якщо буде акт держпраці, якщо буде судове рішення, але є така можливість.
Угу. Ну так.
Тому, шановні наші глядачі, будь ласка, знайте про свої права і не зволікайте.
Так. Підсумовуючи, так, резюме я спробую зараз навести. Тобто, якщо проти працівника чиниться мобінг, або фінансовий, або то психологічний, психологічний та економічний, як пише закон, То є два шляхи, які можемо, якими можна йти паралельно або обрати із них. Перше, якщо ви готові бачити в собі сили самостійно брати участь у судовому процесі, підготувати позовну заяву, підготувати всі доказові елементи вчинення мобінгу, то можна подавати безпосередньо до суду позовну заяву і брати участь в адміністративному провадженні проти власного керівника або ж групи працівників, які чинять мобінг стосовно вас. Другий сценарій проведення вчинення власної поведінки в такому випадку – це написання скарги до Держа-, Держпраці про вчинення мобінгу з відповідними реквізитами вашого підприємства, на якому ви працюєте, і наведенням тих фактів, які ви вважаєте мобінгом, для того, щоб спеціалісти і фахівці Держпраці їх оцінили попередньо із вашої скарги і ухвалили рішення про проведення перевірки. Станом на сьогодні перевірка може бути тільки письмова, надання пояснень, відповіді на запитання керівником або колегами, які чинять мобінг на запит Держпраці. У випадку ухвалення законопроекту, про який Марина зазначала, це буде безпосередня перевірка на підприємстві з поясненнями, з зняттям відповідних документальних доказів, які можуть підтверджувати той чи інший факт вчинення мобінгу, з подальшим складенням фахівцем Держпраці адміністративного протоколу з передачею його в суд для подальшого винесення судового рішення та притягнення до відповідальності керівника або ж ту групу працівників, які чинять мобінг. Я все правильно сказав?
Так.
Дякую.
<laughs> Так. Якщо вам було цікаво, корисно, то ставте дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Далі будуть інші цікаві відео з приводу освітніх питань та питань трудових відносин. З вами
Пижови LIFE!
Лайф!